Що, друзі, эхо війни. Я спочатку і не поняв, а це водитель каже, це ж, видать, з дрона, коли П В О збивало колись. Е, це капець. І ще один кусок. Блядь, і ще один кусок. Блядь, це просто жесть. Куски дрона. Так, зустрічаємо фуру і, і їдемо. Друзі, всім привіт, всім доброго раночку. Виїхали на поле, будемо пробувати молотити мою пшеничку. П'ять днів тому зайшли, спробували. Після того, як я ріпак убрав, але воно не пішло, волога шістнадцять з половиною. Тому обійшли края і все, вийшли на семена. Забрав собі там ті чотири тони. Зараз я її підсушу і, і все. А зараз їдемо, пробуємо. Ну що, друзі, добрався я на поле. Це у нас сьогодні четверг, двадцять сьоме июня. Як бачите, тут край були, пройшли. І все. <clears throat> Ось основний масив пшенички. Пшеничка гарненька. Це у нас Катруся, еліта. Брав в агроритмі. Ну, всередині поля нема густоти. Так як осінь у нас була суха, сходи отримали дуже пізні, там в начале декабря ми їх отримали. Ось, ще й глибина посіва, там п'ять плюс містами ниряло. І морози вдарили до мінус п'ятнадцяти, і те шило, яке вилізло, кажуть, воно там не б'є, не пропадає, то його побило. І поля в февралі місяці були чорні, а вже в начале марта вони зеленіли. Ось і комбайн на підході. Так, ось трактор жаткою. Комбайн у нас CLAAS Tucan п'ятсот вісімдесят. Так, достав я свою шляпу. Все, тепер сонця можна не боятися.
Так, пішов красиво він. Роздуває конкретно. Все, взяв влагомер. Главное, щоб влага не підвела. Зараз він по кругу пройде і будемо заміряти влагу. Що, друзі, эхо війни. Я спочатку і не поняв, а це водитель каже, це ж, видать, з дрона, коли П В О збивало колись. Я кажу, як ще поле не згоріло. Ну це може було і місяць, і два назад. Тому що коли сіяли, точно такого я не бачив. А так воно в пшеницю упало, пшениця висока. І отака фігня. Бачите, можна було побити жатку, сегменти. В прийомник би попало, щоб повредило, ділов би наробило. Да, це капець. Могло би і ділов наробити в комбайні.
Що, друзі, так потихонечку молотим. Урожайность, если сравнивать зернові, пшеницю и ячмінь, то, естественно, ячмінь в выигрыше, потому что ячмінь кустится по весне. И в среднем вот у нас тут по району, тут в ближайших селах, там товарищи, хто що молотив, то от чотирьох ячмінь давав. чотири з половиною, п'ять, п'ять з половиною, шість даже ячмінь. А пшениці ось як почали молотити дві, дві з половиною в середньому, три, три з половиною, чотири це вже хороша пшениця, де сложилися, скажем так, всі пазли. В первую очередь, если по пшенице брать, в моем случае, да и в многих, э, глубина посева сыграла. Скажем так, той, хто глибоко засадив, там біг за влагою, якої не стало, енергія росту пропала, потерялась і все, і воно в шилі було ніяке. Те, що еле-еле, як то кажуть, хтось чуть ли не румом посіяв, то воно лучше було. Ось як буду сіяти пшеницю на цей год, а планую площадя під пшеницю і під е- льон. Зараз розкажу чого. То буду сіяти дуже-дуже мелко. До двох сантиметрів, сантиметр, десь чуть ли не поверху нехай воно буде. Буде маленький дощик, все воно сходить, як ото падалиця рапс посіяв, там той пшениці потім було поверху. І так вона покустилася, що там корні, мама моя дорога, і кущення супер. По сівообороту, як в тебе нема комбайна, то ти не можеш регулювати особо сівооборот. Сіяти ріпак дуже ризиковано. Якщо ти його виростиш, а вовремя не убереш комбайн, так як було в прошлом году. В цьому году погодні условия взагалі не зложилися. Ось той ріпак давав, ну, он по тоні з гектару. Там з другого району позвонили, то каже, там у нас по парам дві з половиною, дві і сім давав, а так і п'ятсот кілограм, і сімсот, і вісімсот. Полтори-дві тонни це така тут більш-менш урожайність. А туди люди вклали на хороших дві тони, то що убрав дві, то вийшов на нулі. То мало вложив, от я б в тону взяв і я навіть на нулі не вийшов. Там мінус особо не інтересно <laughs> считати вже, який там мінус. Думав горох сіять, ярий горох, та неважно, озимий горох. Нема комбайна. Я розумію, що всі кинуться на свої горохи, ячмені. І суть до діла, там уже половину все буде на землі, поэтому як нема комбайна на ці площадя невеличкі, то Подсолнечник, льон, пшениця і ячмінь. Вот такий вот севооборот. Рапс подивимося, переживемо цей год, на следующий будемо бачити. Може, якийсь щось, якийсь комбайн обжиться там, якщо, якщо землі ще трошки додати, там я би єнісейчика взяв би цього нового образця, що кабіна в нього кругленька. От. І тоді, в принципі, можна сміло горох вводити севооборот. Ну, а по рапсу там дивитися. Якось так, пишіть, коментуйте. Так, що, міряємо, набираємо, що у нас тут по влагі. Пшеничка чистенька, в принципі. одинадцять і шість. Отлично. Оба. Плюс ще одна деталь. Як ви думаєте, можу я, блядь, тут уже щось зліпити? Якогось дрона. Так, ось, друзі, соняшник Stark сім плюс від компанії Євросем. Це е, ділянка мого товариша, яка знаходиться біля пшениці під Чорногоркою. Бачите? Тут він практично в мій ріст. Все, дивіться. Бачите? Бачите. І ще не цвіте, але починає. Дивіться, який бутон здоровий має бути. Але також тут потрібен дощ, тому що вже два тижні у нас сухо, опадів немає. Так, зараз зайдемо все тако сюди в рядки. О. Ось, бачите, який соняшник. Листок лопатий у нього, бачите. Красавці стоять. О, бачите, які листя. О, бачите. Потенціал должен бути гарний. Але як воно себе покаже далі, тому що потрібні опади. Нижні листки вже, ну і деякі відсихають, але вже, бачите, трошки як вялий лист. Температури у нас вже тиждень плюс тридцять два. Ось, дуже-дуже жарко.
Тому якось так, бачите, буде з чим зрівняти. сім кілометрів. Це демоділянка під Чорногоркою та біля Курісова під Олександровкою. Тому якось так. Що, друзі, вже потихоньку заканчуємо молотить. Зараз там клин пішов комбайн. Що, по урожайності десь, ну то точно вже буде, як машина здасться, а орієнтир дві і вісім тонни з гектара. Може три, ну вряд ли до трьох тонн не дотягує. Тому якось так. Це вже, в принципі, було ясно весною, що пшениці будуть вообще не фонтан, тому що осадків не було, вони не кустились. У ячменя великий плюс. Отак. Тому, якщо осінь суха, то думайте, стоїть сіяти пшеницю <laughs> чи не стоїть сіяти пшеницю. Я то, я думаю, буду пробувати її сіяти, но дуже-дуже мелко. Якось так. Пишіть, коментуйте. Да, по комбайну ціна збирання тисяча чотириста гривень плюс дизельне топливо. Яка ціна у вашому регіоні на жнива комбайна? Пишіть, коментуйте.